Розібрався я в проблемі, тобто так як було замовлено подвійне скло, відповідно пластина дуже щільно була по примиканню до скла і практично перекривала герметичність нашого каміна, тому регулятор не працював. Можливо, комусь ця інформація стане корисна і хтось стикнеться з подібною проблемою. Ну, це людський фактор. Все, в цілому камін працює коректно. Регулятор відкритий у нас на максимум, інтенсив горіння у нас ось такий. Якщо ми перекриваємо герметичність, відповідно реагує буквально на протязі п'яти секунд. Знову даємо подачу повітря, знову реагує, все працює коректно, чим ми і задоволені. На другому поверсі в нас іде продовження димоходу і вивели решітку, яка в нас закривається по жалюзям.